За даними РНБО, наразі на сході України супротивник акумулює сили для подальших наступальних дій на Дебальцівському та Маріупольському напрямах.
Через неконтрольовані Україною ділянки державного кордону продовжується активне перекидання вантажів зброї, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів з території Росії для потреб бойовиків. Спостерігається збільшення кількості танків, бойових машин піхоти, БТРів, систем «Град» та «Ураган» у районі Дебальцевого та Гранітного.
Разом з тим, у районі Докучаєвська було зафіксовано появу нової тактичної групи бойовиків, у складі якої є підрозділ, що цілковито укомплектований громадянами Росії із Санкт-Петербурга. Про це у соцмережі повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, на балансі у цього злочинного угрупування чимало військової техніки, постачання якої здійснюється через місто Комсомольське. Щодо котла, який так прагнуть утворити терористи у районі Дебальцевого, самі вони визнають марність усіх своїх спроб.
Вообще ситуация самая сложная – это восточная и юго-восточная окраины, котла, если мы называем, Чернухино, Редкодуб. Там идут ожесточенные сейчас бои. Подразделения армии ВСУ в плен пока сдаваться отказываются и пытаются различными способами выйти из того положения, в котором они находятся.
Між тим, ватажки бойовиків намагаються хоч якось боротися із панічними настроями у лавах їх бандформувань. Так, своєрідний вихід із ситуації знайшов глава терористів ЛНР Ігор Плотницький. На його думку, бойовий дух злочинця мають підняти концертні бригади.
У меня к вам просьба, но просьба такого порядка. Можем ли мы организовать выездную концертную бригаду по передовым? Из тех, кто артистов, кто пожелает, кто не побоится.
Конечно, можем.
Значит, у вас срок 2 дня, с понедельника начинаем.
Хорошо, хорошо. я поняла.
Из тех Репертуар, естественно, сами выберут артисты, знают, куда едут, здесь указывать никто не будет. Значит, министр транспорта обеспечить под транспортом подвоз на передовую.
У той же самий час, коли бойовики збираються розважатися піснями та танцями, мирним жителям Донецька та Луганська стає дедалі страшніше.
Ну, честно говоря, страшнее всего за все время, которое было. Потому что если в августе люди были на море, поуезжали, в сентябре, в октябре вернулись, то сейчас идет вот эта волна, когда все уезжают, людей очень мало, очень большие разрушения. Я живу в районе Топаза, близко к ЖД вокзалу. Это страшно.
Страшно, нам страшно. Мы боимся, что мы останемся без жилья, без работы. У меня, слава богу, есть работа. Я боюсь, что я и без работы, и без жилья останусь. И вообще, честно говоря, я говорю: Господи, пусть ничего не будет, ни работы, ни квартиры, лишь бы ноги, руки, головы были целы.
Разом з тим, Росія замість того, щоб припинити постачати бойовикам зброю та живу силу, у черговий раз простягає жителям Донбаса руку псевдодопомоги, відсилаючи на схід України черговий так званий гумконвой. Вирушити в бік українського кордону він має уже завтра.